Адміністрація професійної футбольної ліги визначила остаточні дати проведення матчів перших трьох турів відносно базового дня туру першості серед команд першої ліги. Згідно із затвердженим календарем, у стартовому турі івано-франківське "Прикарпаття" прийматиме кіровоградську "Зірку", а бурштинський "Енергетик" на виїзді зіграє зі столичним "Динамо-2". Обидва матчі відбудуться у неділю 18 липня. А вже за тиждень підопічні Миколи Пристая вперше у новому сезоні зіграють вдома. 23 липня енергетики прийматимуть чернівецьку "Буковину", котра знову повернулася в першу лігу. Наступного дня команда з Івано-Франківська гратиме в Алчевську зі "Сталлю". До речі, ФК «Прикарпаття» стане акціонерним товариством. За словами губернатора області Михайла Вишиванюка, акціонери визначать свою дольову участь, оберуть президента клубу та приймуть рішення щодо доцільності можливого перейменування клубу. Наразі «Прикарпаття» досі не приступило до тренувань. Заборгованість перед клубом становить майже 12 мільйонів гривень, з них 2 мільйони – борг із зарплати гравцям і тренерам.